Студентка Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну Катерина здобуває фах кравця-закрійника. Зараз дівчина дошиває піджак. Це одна з багатьох її робіт.
А зараз я шию жакет, роблю петлі, називаються петлі з вічком. Вони робляться на верхньому одязі, а в цьому випадку як на жакеті.
Нещодавно у коледжі запрацював навчально-практичний центр швейного виробництва. Тож тепер Катерина разом із одногрупницями має можливість навчатися шити за допомогою сучасного обладнання – швейних і вишивальних машинок, прасок.
Звичайно, зараз набагато легше, швидше, включаючи те, що підйом лапки, обріз ниток, це швидший процес.
Дуже добрі машинки, нам на них дуже зручно і легко шити. Також в нас праски нові, які ми теж набагато легше прасувати і використовувати у роботі.
Загалом у коледжі відкрили 4 нові лабораторії, де навчатимуть швачок, вишивальниць, кравців та закрійників. У навчально-практичному центрі діє замкнутий цикл від розкрою до готового одягу. НПЦ вдалося створити завдяки перемозі в оголошеному урядом проєкті. Для закладу придбали 30 одиниць сучасної техніки за кошти з держбюджету, а також за фінансової участі громади і самого коледжу.
Даний навчально-практичний центр вартує 5 мільйонів коштів, із них 1 700 – це кошти місцевого бюджету і 3 300 – це кошти державного бюджету.
Це вже 33-й в області навчально-практичний центр. В майбутньому планують і надалі відкривати подібні в регіоні.
Відкрили перший із шести, маємо ще можливість відкрити два за кошти донорів. Тому, власне, цьогоріч у нас буде 40 навчально-практичних центрів в закладах професійної освіти. Я вважаю, що це дуже високий показник. Це можливість кожній молодій людині стати економічно активною, поступивши на навчання до закладу професійної освіти.
Наразі існує великий попит у виробничих професіях, кажуть фахівці. На одного випускника претендує до 10 виробництв. В області 24 заклади навчають виробничим професіям.
Ми маємо таку кількість профтехосвітніх закладів, навчально-практичних центрів, яких немає ні в кого. Це для всіх нас, хто тут стоїть із моїх колег, не просто величезна відповідальність, це дійсно великі матеріальні затрати, але вони того варті.
У Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну, як і в багатьох інших у області, діють спеціальні програми для інших верств населення – ветеранів, безробітних. Тож здобути омріяний фах можуть усі охочі. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.